Від'ємні числа. Доброго дня, шановні слухачі міжнародної онлайн-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Софія Раділова, я учениця 6-Б класу ліцею «Школа гуманітарної праці» і представляю секцію математики. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як з'явилися від'ємні числа та чому вони є незамінними у нашому сучасному світі. Історія від'ємних чисел розпочалася ще у стародавньому Китаї, друге століття до нашої ери. Тоді їх використовували для позначення боргів. У Європі ж перші згадки з'явилися завдяки Леонардо Пізанському у 13 столітті. Проте довгий час математики вважали ці числа абсурдними. Дослідимо основні етапи історії від'ємних чисел. Перші згадки про від'ємні числа з'явилися в античному Китаї. Там від'ємними числами позначали борги, а додатніми – майно. В середньовічній Індії в результаті розвитку індійсько-арабської системи числення з'явилося поняття нуля та правила дій з боргами. В період відродження в Європі Леонардо Пізанський популяризує їх для обліку, але наукова спільнота ще кілька століть ставилася до них з недовірою і не визнавала. У XVI столітті математик Михайло Штіфель назвав їх меншими за ніщо, але з початком нового часу, 17-18 століття, стався прорив. Рене Декарт у 1637 році ввів координатну пряму. Це дало від'ємним числам наочне геометричне пояснення, як відлік від нуля ліворуч. Хоча навіть такий геній, як Блез Паскаль, ще висловлював сумніви щодо природи чисел, менших за нуль, дискусії навколо них лише стимулювали розвиток алгебри. Остаточне визнання прийшло у 19 столітті. У 1831 році Карл Гаусс довів, що від'ємні числа мають такі ж права, як і додатні. Завдяки працям Гамільтона та Гросмана було створено строгу теорію, що закріпила їхній статус у науці. Відтоді від'ємні числа стали невід'ємною частиною цілих раціональних та дійсних чисел, що використовуються в координатах, рівняннях та фінансових розрахунках. Навіщо від'ємні числа потрібні сьогодні? Сьогодні ми навіть не помічаємо, як часто використовуємо від'ємні числа. Вони допомагають описувати все, що знаходиться нижче певної межі. Температуру повітря, наприклад, мінус 10 градусів Цельсія, глибину океану під рівнем моря або від'ємний баланс на банківській картці, дозволяючи працювати з протилежними напрямками та значеннями, що є фундаментом для багатьох сучасних наук та технологій. Сьогодні основними сферами застосування від'ємних чисел є фізика та географія, які вимірюють температуру, визначають висоти гір та глибини океанічних западин, а також описують рух в протилежних напрямках – вгору, вниз, вперед, назад, схід, захід. Фінанси та економіка, які ведуть облік боргів, аналіз збитків та банківські транзакції. І, на мою думку, найголовніше – це математика. Без них ми не змогли б розв'язувати рівняння, будувати графіки у декартівій системі координат. Без них в ІТ та комп'ютерних науках програмісти не змогли б створювати алгоритми, вистежувати зміни у програмах та іграх. Наприклад, зміна ігрового рахунку та координат об'єкта. Та найголовніше питання на сьогодні – чому це важливо?
Від'ємні числа дозволили людству вийти за межі простого ліку предметів у руках. Вони подарували нам універсальну мову математики для опису реальності, де завжди існують протилежності. Вчіть математику, любіть та захоплюйтесь нею. А з вами була Софія Раділова. Дякую за увагу!